Тамара Володимирівна – пацієнтка травматологічного відділення Городоцької лікарні. Жінці зробили ендопротезування кульшового суглоба і вже за декілька днів її виписують додому.
Молодий, гарний колектив професіоналів. Що лікарі, що медичні працівники, що молодші медичні працівники. Ніхто грубого слова ніде нічого. І вмерти в лікарні з голоду ні в якому разі. Завжди гарячий супчик, все то, що треба.
А це Людмила Йосипівна. До лікарні вона потрапила 2 тижні тому після травми. Лікування пройшло успішно і нині вона вже самостійно пересувається коридором відділення.
Оперована, цементний ендопротез. От, вже рухаємося, ходимо. Завтра буде, не завтра, післязавтра буде 14 днів, будемо вже виписувати. От. Пацієнтка повністю стала мобільною, болів нема.
Доглядають добре всі. Все добре. Дуже їм вдячна.
Пацієнти зазначають, у відділенні не лише фахові медики, а й хороші умови перебування. Зокрема, палати чисті, теплі та обладнані всім необхідним для зручності хворих.
Відділення оснащене максимально. Майже в кожній палаті є у нас туалет. Тобто все зроблено для зручності пацієнтів.
Завідувач відділення Юрій Шиманський додає, особлива гордість – сучасна операційна, яка дозволяє проводити втручання різної складності. Щороку лікарі проходять курси підвищення кваліфікації, відтак обсяг оперативних втручань значно зростає.
Ну, за останній час досить прогресивно і хорошо у нас пішло ендопротезування, бо раніше ми тільки вчилися, були, приїжджали лікарі, які нам допомагали, показували, а за останній час ми вже власноруч можемо міняти, так як Юрій Григорович говорив, що цементний, безцементний, даблкапи ми можемо ставити.
Робиться все то, що робиться в всьому світі. Окрім, ми, звісно, не робимо таких маніпуляцій на хребті, ми не робимо артроскопію плечового кульшового суглобу ліктьового. Ну і ендопротезування колінного суглоба ми не робимо. Але ендопротезування кульшових суглобів ми робимо всіми методами, всі, які можна поставити, цементний, безцементний, даблкапи, все це ми робимо.
А зі слів директора лікарні, за рівнем оперативної активності та якості послуг відділення вже може конкурувати з медзакладами обласного рівня.
Якщо раніше відсотків 80 надавалася допомога при переломах, це в основному скелетним витяганням, тобто пацієнти місяцями лежали прикуті до ліжка, то зараз більше 80% допомога надається оперативно, тобто оперативна активність дуже висока в них, пацієнти не затримуються, їм надали допомогу, зажила рана на шкірі, і через 7-10 днів пацієнт вдома.
І він вже або відновився, або приступає до відновлення, або за допомогою нашого реабілітаційного відділення, або за допомогою команд амбулаторної реабілітації.
Нині травматологічне відділення розраховане на 15 ліжок. Тут працюють троє лікарів-ординаторів, 5 медичних сестер, 5 санітарок та сестра-господиня.
Але настільки от робота травматологічної медсестри це, ну, вражає дуже. От перев'язки, капання, от всякі маніпуляції. Це дуже захоплює.
Своєю чергою директор лікарні Олександр Кушнір наголошує, лікарня активно модернізується. У планах закупівля нового обладнання, зокрема для лікування варикозу, а також проведення першої в історії закладу операції з трансплантації колінного суглоба. Її планують реалізувати вже до кінця цього року.